Egersund Seafood. Чим цей кейс цікавий? Пам'ятаєте чувачка з ларьками? Він відкрив вісімнадцять ларьків. Але потім він продовжує займатися рибою вже більше двадцяти років, може навіть тридцяти. Він сказав: мені набридло робити погане. Давай зробимо не найдешевше, а найкраще. І ми поїхали з ним кататися на серфі в Іспанію, в місто Сан-Себастьян, і купили загальний зошит в канцтоварах. І там намалювали два квадратика. Один квадратик – це буде риба, яка готова до їжі, а другий квадратик – риба, яку треба готувати. Між цією розмовою і відкриттям магазину пройшло три роки. Довелося переконувати норвегів, шукати гроші і так далі, і так далі. Ми знайшли фантастичне архітектурне бюро «Хочу раю» з міста Лева. Дизайн в цьому випадку був побудований навколо дуже простої ідеї. Ми норвезький Стів Джобс. Ми хочемо відкрити Apple Store для того, щоб торгувати рибою. Яким він буде? Ну, приблизно таким. І ідея була проста. Це айсберг, який відірвався від Норвегії і вдарився об багатоповерхівку десь в спальному районі міста Київ. Криги льда визначили дизайн торгового обладнання. Сільотка, це називається офіційно всередині компанії Сільотка Station. Ітог дуже простий. На відкриття приїхав прем'єр-міністр Норвегії. Мені дуже радісно, що у Львові теж є Егерзунд. Мені було приємно відкривати його разом з паном мером, з послом Норвегії. І дуже раджу вам е, суші нігірі з лососем.